А раптом вони почують, що ти не полька. А раптом вони зрозуміють, що ти не свій. Я знаю, що ця фраза дуже знайома. Скільки б ти не вчив польську, ти все одно боїшся бути викритим, боїшся сказати щось не так, боїшся, що зрозуміють, що ти не свій, що ти не своя. І що ж робити з цим страхом? Невже ти так і будеш перманентно його відчувати до кінця свого життя в Польщі? Чи є якісь варіанти, що з цим робити, і взагалі, чи потрібно щось з цим робити? Ви на каналі СК Академії, мене звати Катя, і тут все про Польщу, еміграцію та життя у Польщі. Отож, сьогодні спробуємо розібратися, чи взагалі варто боротися з акцентом, чи взагалі варто думати про те, що подумають поляки, і як реально звучати впевненіше, навіть якщо вимова все ще не ідеальна. Спочатку поговоримо про те, що таке взагалі акцент і чому це не ворог. Загалом акцент – це не помилка і це не проблема, це просто частина вашої рідної мови, яка приходить разом з вами у польську або в будь-яку іншу іноземну мову. Польща потроху стає країною емігрантів, тому все частіше можна почути не лише український чи білоруський акцент, а загалом акцент з різних різних точок світу. Всі говорять по-різному, але факт такий, що головне говорити, щоб тебе зрозуміли. Не ідеальність, а зрозумілість – ось що важливо у реальному житті. Особисто я довгий час міряла всі свої компетенції лише одним. Чи добре я говорю польською мовою, чи без акценту я говорю польською мовою, і чи поляки зрозуміють, що я з України, а не з Польщі. І це було моєю основною помилкою, бо я не думала про те, а що я ще вмію, а який в мене досвід роботи, а яка в мене освіта, а що я взагалі хочу і чим я хочу займатися. Ні, для мене основне, чи викриють поляки, що я з України. І ось коли я шукала свою першу роботу в офісі, я дуже часто ловила себе на думці, чому поляки взагалі працюють на якихось фізичних роботах, якщо вони знають польську мову. А потім до мене дійшло, що польська мова – це ж не вершина всіх компетенцій людини. Це ж не єдине, що потрібно знати, щоб тебе взяли на роботу в офіс. І ми тут не говоримо про якісь великі фірми, корпорації, де працює багато іноземців і де акцент буде стояти ось десь там взагалі знизу в шкалі критерій, тому що є набагато важливіші речі, які повинна вміти знати людина, ніж просто говорити без акценту. І перша важлива річ, яку я хочу донести у цьому відео, що акцент – це не помилка, акцент – це не проблема. Перестаньте фокусуватися на акценті, сфокусуйтеся на інших речах, які вам допоможуть знайти роботу чи просто краще себе почувати. Акцент – це не головне, що потрібно опанувати у еміграції.
Єдине, що справді може заважати, це коли звуки спотворюються настільки, що вас не розуміють. Але це вже не акцент, це вже є технічна проблема, яку потрібно виправити. Що може бути причиною таких технічних помилок? Це неправильний старт у вивченні. Якщо ви на самому початку не розібралися з польськими звуками, з польськими буквосполученнями, не навчилися їх правильно читати, а відповідно правильно вимовляти, то вони вас будуть супроводжувати стільки, скільки ви будете говорити польською. І тут звертаюся до тих, хто говорить чи притримується думки, що потрібно вчити мову з поляками. Тут дві сторони медалі. По-перше, краща сторона – це що ви дійсно чуєте правильну польську мову, і якщо у вас хороший слух і ви вмієте вчитися, то ви будете вловлювати ці всі нюанси і, можливо, з часом себе самі коригувати. Але проблема в тому, що ми самі себе не чуємо. І тут вже гірша сторона, поляки вас не будуть виправляти, хіба що ви з кимось домовилися. Наприклад, у вас є колега по роботі, у вас з ним домовлені, що якщо ви щось неправильно скажете або скажете з неправильною вимовою, то вас підправлять. Якщо такої домовленості немає, поляки досить толерантні і вони не будуть вам витикувати ваших помилок. І ось ці помилки від початку, і, як я кажу, поки ви будете говорити польською, вони вас просто будуть супроводжувати, бо вам ніхто не звернув увагу, що щось не так. Тому якщо ви відчуваєте, що з вашою польською щось не так, якщо ви хочете підкоригувати свій акцент, якщо у вас ніби великий словниковий запас, ви багато розумієте і говорите, але от чуєте, що щось не по-польськи, поверніться до А1, поверніться до вимови звуків і розберіться з буквосполученнями. Тому що часто такі буквосполучення, як ЦІ або ЗІ, читаються неправильно і звучите ви через це не по-польськи. А іноді така неправильна вимова може змінювати значення слова, тому вже тут дійсно є проблема, яку треба підкоригувати. Підсумовуючи, якщо ви самі відчуваєте, що щось не так, повертаємося до початків. Якщо потрібна допомога у розборі твоєї польської, що так, що не так, а над чим потрібно ще попрацювати, приходь на безкоштовну консультацію до мене, я з задоволенням з тобою поспілкуюся та надам поради, що робити з твоєю польською. Останнім часом на просторах інтернету занадто демонізують акцент. Я розумію, що це може бути смішно, але з другого боку, всі там були, по-перше, не всі від самого початку так ідеально почали говорити польською. Всі з чогось починають. Тому тут я абсолютно проти того, щоб десь насміхатися з польського акценту. Звичайно, є меми, які вже розповсюдились по інтернету, і ми вже нічого з цим не зробимо. Але все ж таки у реальному житті я проти того, щоб сміятися з акценту, згадайте просто себе. Якщо ви можете над собою посміятися, посмійтеся над собою. Де я не приймаю і не акцептую акцент, це у викладачів польської мови. Тут, звичайно, якщо ти викладач, в тебе мають стояти правильно всі звуки, ти маєш вимовляти правильно слова. Тут без компромісу. Особисто я, коли шукала викладачів до СК Академії, я, якщо чесно, була трохи в шоці від того, які іноді резюме приходили і як людина потім говорила на співбесіді. І тут вже зовсім інша ситуація, тут вже, як то кажуть, не до сміху. В мене була ситуація, коли прислав резюме до нас викладач польської мови, який декларував, що в нього хороший рівень, я вже не пам'ятаю, чи це був чи С1, чи С2. Це був викладач з Білорусі, і, судячи з його досвіду роботи, він працює не один десяток років. Але на пробному занятті ми зрозуміли, що викладач абсолютно ігнорує літерку ЕУ, тобто звук В. Він її не вимовляв зовсім ні в одному слові. І тут вже є, як то кажуть, професійна проблема. Це вже невідповідність компетенції до посади, на яку претендує людина. Це єдиний контекст, так як я сказала, де я не акцептую акценту. А якщо ви не претендуєте на роботу викладача, заспокойтеся. Просто дайте собі час. Я не кажу, що забити або не працювати над цим, не вчити. Це потрібно. Я за тим, щоб від самого початку вчитися правильно. Але я теж розумію, що, по-перше, не у всіх є така можливість, не всіх є можливість займатися індивідуально чи в групі, неважливо. Не у всіх є фінансова можливість витрачати кошти на навчання. Тому, якщо ви навчаєтеся самі, то, по-перше, зверніть увагу на самому початку на звуки букви, а потім на граматичні аспекти більше, ніж на вимову. Головний мій посил такий, щоб ви від себе трохи відмахалися, того що іноді цей перфекціонізм, ось це або я буду говорити правильно, ідеально, без акценту, або я не буду взагалі говорити, він заважає і він тормозить ваш прогрес. Я вже не раз зустрічала учнів, які настільки просто не впевнені у своїх силах, вже багато знають, багато слів знають, багато якихось граматичних конструкцій, але настільки переймаються, що вони щось скажуть неправильно, що десь неправильно зроблять вимову, і всі почують, що вони не поляки. Так, ми не поляки. Ось це їм заважає просто розслабитися і просто говорити. Ну, скажеш не так, ну, а позоришся. 1, 2, 3. Після 10-го тобі вже буде все одно. Але це і є прогрес. Просто сидіти на місці – це не прогрес. У мене є така ідея, щоб зняти таке повне відео, як я дійшла з точки А в точку Б, як я навчилася говорити польською і що мені в цьому допомагало, і що стало таким критичним, важливим кроком.
Бо в своїх відео я десь там уривками ділюся своїм досвідом, а, мабуть, зберу це все ще окремо у відео. Поділюся всіма своїми позорами, позорними ситуаціями, які мені зараз весело згадувати, тоді не було дуже весело згадувати, але тим не менше, можливо, таке відео надихне саме говорити і не боятися. Тому, якщо для вас буде цікаве таке відео, обов'язково залишіть коментар, я зніму повний огляд на мою польську мову від А до З. На цьому у мене все. Пам'ятайте, що акцент – це не вада, це ваш слід, і він показує, що ви маєте історію, що ви вивчаєте, що ви пробуєте, що ви стараєтесь. Головне не зупинятися, говорити, навіть з акцентом, але говорити. А якщо хочете вивчати польську мову у дружній, комфортній атмосфері, залишайте заявку на нашому сайті або пишіть нам в Інстаграм, і ми обов'язково з вами зв'яжемося. І традиційно з любов'ю з Польщі, з любов'ю до Польщі, Катя.